Слава тобі, царю віків.
Євангелія.
Задля нас Христос став слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. Тому й Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я.
Так, сказано то Слово Панське, так, Ісуса Слово Боже, я страшно Слово Господь.
Слава
Господь з вами. Мука нашого Господа Ісуса Христа від святого Луки.
І як прийшла година, сів Ісус до столу й апостоли з ним, і Він до них промовив.
Ходімо, я сильно бажав спожити цю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божому Царстві.
І, взявши чашу, віддав хвалу й мовив.
Візьміть її і поділіться між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Боже Царство.
І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив.
Це моє тіло, що за вас віддається, чиніть це на мій спомин.
Так само чашу по вечері, кажучи.
Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною. Бо Син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає.
І вони заходились один одного питати, хто б то з них міг бути, що намірявся те зробити. Знялася між ними й суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм.
Царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга.
Хто бо більший, той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами, як той, що служить. Ви ті, що перебували зо мною у моїх спокусах. І я звіщаю вам царство, як мені звіщав Отець мій, щоб їли й пили за столом у моїм царстві, і сиділи на престолах, судячи дванадцять племен Ізраїля. О Симоне, Симоне, ось сатана настав, щоби просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, щоби віра твоя не послабла, а ти колись, навернувшись, утверджуй своїх братів.
Господи,
Сказав Петро до нього.
з Тобою я готовий піти у тюрму і на смерть.
А Ісус мовив.
Кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш.
Далі сказав їм.
Як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало?
Нічого.
Відповіли, він же до них промовив.
А тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само і торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитися на мені, що написане, його зараховано до злочинців. Бо те, що стосується до мене, кінця доходить.
Вони казали.
Господи, ось два мечі тут.
А він відповів їм.
Досить.
Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм.
Моліться, щоби не ввійти у спокусу.
І сам відійшов від них так, як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися.
Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля.
Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а піт його став, мов краплі крови, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм.
Чого спите? Вставайте та моліться, щоби не ввійти у спокусу.
Коли ще говорив, аж ось надходить юрба, і на чолі її йде один з дванадцятьох, званий Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього.
Юдо, поцілунком видаєш чоловічого сина?
Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом.
Господи, чи не вдарити нам мечем?
І вдарив один із них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався.
Лишіть-но.
І, доторкнувшись до вуха, він зцілив його. Тоді Ісус сказав до, до первосвящеників, начальників, сторожі святині і старших, що були вийшли проти нього.
Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене. Та це ваша година і влада темряви.
Схопивши Ісуса, вони повели його й привели в дім первосвященика. Петро ж ішов слідом за ним здалека. І коли вони проклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього, пильно каже.
І цей з ним був.
А він відрікся, кажучи.
Не знаю його, жінко.
Та трохи згодом другий, побачивши його,
І ти з них.
каже, але Петро відповів.
Ні, чоловіче.
А по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати.
Справді і цей з ним був, до того ж він із Галилеї.
Петро озвався.
Не знаю, чоловіче, що ти кажеш.
І зараз, як він говорив ще, заспівав півень, і Господь, обернувшись, глянув на Петра і згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому казав: Петре, перше ніж півень заспіває, ти мене відречешся тричі. І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Є тим часом люди, що держали його, б'ючи його, над ним знущалися і, накривши, питали його.
Пророкуй, хто той, що вдарив тебе?
І багато іншого, глузуючи, говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященники та книжники, і привели його на суд свій, і казали.
Коли ти Христос, скажи нам.
Він відповів їм.
Коли скажу вам, ви не повірите, а якщо вас спитаю, ви не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили.
А всі сказали.
То значить, ти син Божий?
Він сказав до них.
Самі ж кажете, що я.
Навіщо нам ще свідки?
Сказали ті.
Самі ми чули з уст його.
Тоді встала вся їхня громада і повели його до Пилата, і заходились його винуватити, кажучи.
Цього ми знайшли, що він підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос, цар.
Пилат спитав його.
Ти цар юдейський.
А Ісус у відповідь сказав до нього.
Ти кажеш.
Тоді Пилат промовив до первосвящеників і юрби.
Я не знаю, не знаходжу ніякої провини на цій людині.
Вони ж наполягали і кричали.
Народ бунтує, навчаючи во всій Юдеї, повчавши з Галилеї аж сюди.
Почувши це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин, а довідавшися, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, яким тими днями перебував також у Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити його, тому що, що чув про нього і сподівався бачити від нього якесь чудо. Силу питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященники ж та книжники стояли так і сильно його винуватили. Тоді Ірод з вояками своїми, зневажавши його і насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. І того ж самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніш бо ворогували. Скликавши, отже, первосвящеників, старшин і народ, Пилат промовив до них.
Ви привели до мене цього чоловіка як бунтаря народу. Ото я, розсудивши справу перед вами, не знайшов на, на цьому чоловікові ніякої провини, тому, про що оскаржуєте його. Та й Ірод, ні, та й Ірод, ні, бо ж відіслав його до вас. Виходить, отже, що він не допустився нічого гідного смерті, тож я його покараю і відпущу.
Треба ж було їм одного випустити за празника, та вони всі разом закричали.
Убий цього, а відпусти нам Варавву.
Цього останнього за якийсь заколот у місті та за вбивство кинули були в в'язницю. Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, промовив до них знову, та вони закричали.
Розіпни, розіпни його. І втретє він до них промовив.
Яке ж бо зло вчинив він? Я не знайшов на ньому нічого гідного смерті, тож, покаравши його, відпущу.
Але вони наполягали сильним криком і вимагали, щоб його розіп'яти, і крик їхній переміг. Тоді Пилат присудив, щоб сталося згідно з їхньою просьбою. І він відпустив того, що за повстання і вбивство був вкинутий у темницю, і що про нього вони просили. Ісус, Ісус видав їм на призволяще. І як вони його повели, схопили якось Симона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Ісус за ним натовп, ішов за ним натовп людей, великий і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав.
Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні та і лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді почнуть вони горам казати: впадьте на нас, і горбам покрийте нас. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді з сухим буде?
З ним вели також двох інших злочинців, щоб їх скарати на смерть. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розіп'яли, і злочинців одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав.
Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять.
Коли ж ділили його одіж, то кидали жереб, глузування з Ісуса на хресті. Люди стояли й дивились, навіть князі їхні насміхалися, кажучи.
Інших спасав, нехай спасе самого, самого себе, коли він Месія Божий, вибраний.
Вояки також глузували з нього, підходячи до нього й подаючи йому оцет, промовляли.
Коли ти цар юдейський, спаси себе самого.
А був над ним і напис грецьким письмом, латинським і єврейським: «Це цар юдейський». Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи.
Хіба ти не Христос, спаси себе і нас?
А другий, озвавшися, скартав його й мовив.
Чи не боїшся Бога, ти, що покутуєш ту саму кару, бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків, цей же не зробив нічого злого.
І додав.
Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство.
Сказав Ісус до нього.
Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раю.
Було вже близько шостої години, і темрява по всій землі настала аж до дев'ятої години, бо затьмарило сонце, а й завіса храму роздерлася посередині. Ісус закликав сильним голосом.
Отче, у Твої руки віддаю духа мого.
Сказавши це, Він віддав духа. Всі стають на коліна і протягом хвилини перебувають у тиші.
Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи:
Справді, цей чоловік був праведний.
Всі люди, що були, збіглися на те видовище, побачивши, що сталося, поверталися додому, б'ючи себе в груди. Усі ж його знайомі стояли оподалік, а жінки, що були, прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на це – похорон Ісуса. І ось був чоловік на ім'я Йосип, радник, людина добра й праведна, що не пристав був до їхньої ради ані вчинків. Походив він з Ариматеї, юдейського міста, й очікував Божого царства. Цей прийшов до Пилата й просив тіла Ісуса. Зняв він його з хреста й, обгорнувши його в полотно, поклав у гробниці, висіченій у скелі, де ще ніхто не лежав. День цей був п'ятниця, і вже заходила субота. Жінки ж, які прийшли були з Ісусом з Галилеї, ідучи сліду, слідом за Йосифом, бачили гробницю і як покладено тіло Ісуса. Повернувшись, вони приготовили пахощів та мира, але в суботу за, при, за приписом відпові, відпочивали. Це є слово.
Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо вам, кохані парафіяни, за служіння в Євангелії. Пару слів, які можемо віднести ще до Євангелія, яку ми так гарно вислухали, які два рази в році є так урочисто читана ця Євангелія. Сьогодні хочемо насправді взяти до серця собі всі ці слова, всі ці вирази. Напевно, коли ми читали її в ролях, нам ще краще ця Євангелія почала вимальовуватись в такій інсценізації, як це могло бути, тому що мінялись голоси, мінялась інтонація, мінявся навіть звук, голос всіх тих, хто читав. І можемо себе теж уявити в цій ситуації, якщо би ми там були. Як би подія розвинулась далі, як би взагалі це відбулось? Чи ми би взагалі могли там бути, чи ні? В якому моменті ми би втікли звідтам, а в якому моменті ми би почали щось говорити?
Насправді дуже змістовний є цей текст, і показує він одну важливу річ, що любов Бога є справді понад усе, що ця любов, така навіть звичайна людська, розпочинається тут на землі, а завершується в небі. Тому що Бог нас полюбив теж як людина. Як людина був на цьому світі, жив, ходив між нами, творив чудеса. І з цієї великої любові пішов пізніше до неба після Воскресіння, і там чекає на нас, і там приготовив нам місце. Ця любов насправді не має границь. Щоби говорити про якісь події, про якісь речі, ситуації, потрібно справді підібрати зрозумілі слова, однозначні, чіткі, ясні, виразні. Дуже важко говорити про Бога, який є любов'ю. Насправді кожен з нас може попробувати сказати, який є Бог, як кохаючий батько. І що цікаве, можемо сьогодні прихилитись над одним пунктом в цій Євангелії. Коли ми читали, як Ісус помер на хресті, була тиша, був цей момент, коли ми стали на коліна, і коли в цей момент кожен з нас міг сам стати євангелистом, тобто читати цю подію, яка зараз відбувається в моєму серці. Колись один з міністрантів, маленький хлопчик, теж в таку пальмову неділю запитав священника, а що думати, коли всі мовчать? І він йому сказав, а тепер ти пиши свою Євангелію. Є цей момент, кохані, коли тиша відіграє дуже велику роль в нашому житті. Ми знаємо тишу так практично, як добру, і тишу як погану, тому що коли людина мовчить, є теж багато добра. Тиша може багато чого підтвердити. Тиша може теж спонукати нас до якоїсь дії. Але тиша теж на гріх, на зло може причинити ще більше зло, ще більший гріх. Хочемо собі задати питання, в яких ситуаціях я в житті мовчу. Правда і така, коли дивимось на життя людське, людина говорить словами і вчинками. Це щоденна наша ситуація. Розмовляємо вдома, в родині, в сім'ї, в парафії, в суспільстві. Але крім наших слів є учинки. Люди можуть сказати, він робить так, як говорить, або говорить одне, а робить інше. Цими двома речами людина спілкується з іншим своїм ближнім і з Богом.
Але приходить момент, так як Ісуса Христа, коли Він переходив цей поріг смерті, і тоді людина нічого не може зробити і нічого не може сказати. Тоді промовляє тиша. Повстає питання, як нам потрібно жити, з яким переконанням, як нас мають бачити люди. Це не тільки для того, щоб нас хтось похвалив колись. Але так, як не раз в народі говориться, як нас бачать, так нас пишуть. Як ми маємо жити, щоб в цей момент, коли ми перестанемо говорити і щось чинити, люди зрозуміли правильно нас. Щоб люди зрозуміли, що ми так насправді Бога ставили на перше місце в своє життя. Колись, будучи на одному цвинтарі, кладовищі в Кракові, такому Раковіцькому називається, там є гробниця, де є похоронені декілька монахів. Ця гробниця належить до ордену домініканців. Є цей орден у нас в Києві, наш брат Майкл, семінарист, там теж вчиться. І, власне, на одному з таких плит, на одній з плит гробу монаха був напис. Я його скажу по-польськи, потім переведу. Nie bał się śmierci, bo życie spełnił przed śmiercią. Nie przerażał go zgon, bo umiał żyć pięknie i odszedł z tego świata, nie trzaskając drzwiami. Більш-менш можна перевести в такий спосіб. Не боявся смерті, бо життя виконав перед смертю. Не, не лякав його цей момент згону, бо його життя було прекрасне. І відійшов з цього світу, не хлопаючи дверима. Дуже часто на маршрутках, в магазинах є напис «Не стукайте дверима». Людина, яка хлопає дверима, це є єдиний момент, що може ще підкреслити її в житті, що я є. Рахуйтесь зі мною, щитайтесь зі мною. Хтось з монахів написав цьому братові такі слова, тому що в його смерті побачив такий спокійний відхід, побачив спокій, побачив тишу, зрозумів, що ця людина належить до Бога, що не можна нічого перекреслити в його житті. Власне, в одному з таких фільмів, які розповідають про переслідування євреїв, називається фільм «Життя є прекрасне», батько пояснює дитині, чому їх переслідують. І там є один такий сюжет, наскільки цей хлопчик, цей син був мудрий. Коли дітям задавали питання, були діти там німецьких людей з Германії, і хотіли вичислити, де є цей хлопчик єврейський, щоб його вхопити, задавали такі дуже логічні для німців, це прості загадки. Але запитали дітей, що це таке?
Як це називається, коли назвеш її ім'я, вона зникає? І цей хлопчик підніс руку і каже: тиша. Бо коли є тихенько, то є тихенько. Але коли назвеш ім'я тиша, ця тиша зникає, бо появився звук. І його не вичислили. І ця тиша його спасла. Чому я це говорю сьогодні? Тому що дуже важливе є вміти назвати речі своїми іменами, але вміти теж зрозуміти тишу. Батьки це найкраще знають, коли вдома ми всім бажаємо, щоб в вашій хаті ніколи не забракло дитячого сміху і гомоніння і так далі. Це бажаємо гарної сім'ї, багатодітної, щасливої. Але батьки знають, якщо є тиша, то вже є щось біда якась. Це щось або телевізор побили, або щось зробилося. Тобто тиша, тиша починає нас заставляти думати. І є в літургії теж, кохані, багато таких моментів, де є тиша. Наприклад, тиша може бути замість проповіді. Тиша може бути після проповіді. Тиша може бути, наприклад, коли ми прийняли причастя, коли ми закінчили співати пісню і чекаємо на молитву, на закінчення, на благословіння. Ці тиші, вони мають своє значення. Коли ми починаємо Божу службу, в тиші думаємо, за що Богові подякувати, за що перепросити. Є таких пару моментів в літургії, це й дуже важливе. І така тиша теж в літургії буде, коли будемо ходили в цей великий тиждень на службу Божу, на набоженства, на молебні, теж перестануть грати органи, перестануть дзвонити дзвоники і буде тиша. Чому? Тому що в цій тиші Бог промовляє. Кохані, щоб довго не продовжувати, сьогодні хочу себе і вас також заохотити до того, щоб ми в своєму житті побачили, де ми мовчимо, коли ми повинні замовкнути, а коли не маємо права мовчати. Коли наші слова нічого не говорять, а коли тиша дуже багато говорить. І одно, що є найважливіше, чи ми будемо мовчати, чи ми будемо говорити, кожна ситуація має бути молитвою. Ми повинні в словах молитись, у учинках і в тиші. І навіть як мовчимо, так як співаємо таку польську пісню «Wszystkie nasze dzienne sprawy», написано «Навіть niech cię sen nasz chwali». Нехай навіть сон хвалить тебе. Коли ми навіть пам'яті не маємо, не знаємо, що робиться. Коли ві сні хтось твердо спить, можна винести його з кімнати. Нехай навіть сон буде молитвою, тобто повністю цілим єством. І тому сьогодні, коли Ісус Через нас, людей, є такий прославлений, в'їжджає в Єрусалим, всі його вітають, називають царем, Богом, але він знає, що його розіпнуть. Але все одно приймає цю честь, тому що пізніше цією славою обдарує кожного грішника, який кається. І ми чули в цій Євангелії: сьогодні будеш зі мною в раю. Він сказав до розбійника, який втихомирував свого колегу, який був справді грішник. І він його втихомирував, не кажи так, тому що це людина праведна. Ісус каже, сьогодні будеш в раю. І тому нехай Господь, який до кожного з нас промовляє в різний спосіб і дуже часто в тиші, нехай допровадить нас до цієї слави, котра є в небі з Отцем Небесним. Амінь.
Богу подяка.